Всім доброго дня! З вами компанія Електромотор. І як обіцяв в нашому відеоогляді, генератор HECHT тридцять шість нуль один. Сьогодні тридцяте вересня, останній день першого місяця осені. І сьогодні в відеоогляді чеський бренд генераторів. Так, давайте, коли тут уже зверху показник палива, заливна горловина, практично, як у більшинства генераторів. Так, перейдемо на передню панель. Тут у нас переключатель економного режиму. Тут переключатель самого генератора, он включений. Стоп виключений, зрозуміло. Тут у нас інформаційне табло, моточаси. Ну, от це написано, що воно про що інформує. Це у нас лампочки, масло, якщо по якій-то причині загорається. Це перегруз. А це от сама сеть. Предохранитель. Тут у нас є ю ес бі-шні розйоми, так що підзарядить ваш телефончик не буде питань. От розеточка, як в автомобіля, дванадцятивольтова. В комплекті є же. От, для підзаряду акумулятора. Ну і свічний ключ. Так, шістнадцятиамперні дві, заземлення. Ну, практично, як у більшинства. Ну, зато це, бачите, на вид маленький, але він інверторний. Може подавати більше трьох кіловат. Так, заливна горловина масла і щупом. От, показує, як цю процедуру робити. На щупах більш, ну, насічка, от, на, щоб насічки були заповнені. Так, з цієї сторони вихлопна у нас труба. Як в більшинства генераторах по-бистрому запуск. Бачите, включайте тумблер положення ON і переходимо ми на цю сторону.
Тут кран подачі палива. Також написано закрито, відкрито як. А сюди нирне, тому що більшість отак над воздушним фільтром, от у нас воздушний фільтр, є воздушна заслонка. А тут вона он трошки, ребята, дальше. От вона. Також там написано шоке. В тому положенні заводите. Топливний кран відкрили. Там же включили тумблер. З помощью ручного стартера запустили, а потім відкриваєте воздушну заслонку потихеньку. Так, давайте сюди ми поближче от його технічні характеристики. Вес, бачите, тридцять кілограм. На вид він невеличкий. Буцімто генератор. Ну це інверторний відкритого типу. Зараз я зроблю відеоогляд. Ну, по мощності слабішого, но закритого з усіх сторін HECHT. І подивитесь на два інвертора. На три кіловати і на один кіловат. Так, вибір генераторів у нас великий. Всі генератори брендові. Є дизеля, бензинові, со стартерами, без стартерів. А в даному случае в нашому відеоогляді HECHT О, на три кіловата. Всього важить тридцять кілограм, а, а таке витворяє. Чекаємо, ребята, на електромоторі. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Поможуть з вибором генераторів, бо всі генератори брендові і різні. Так що телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.